Так, всім привіт! Роблю такий відеоогляд і зразу відгук про наші вітаміни для волосся. Це один з моїх топових нутрікодів, який я дуже багато продаю. Я колись е, попробувала їх, відписала своїй клієнтці, яка запитувала е, про їхню дію, і на емоціях, на таких, не знаєте, коли от в тебе те, тим волоссям стеляна вся хата, вся підлога, е, на розчосці повна. І ти через три тижні прийому вітамінів, там воно розчесується після миття і на масажці три-чотири волосини. Я просто на таких емоціях знімаю відео. Я не дуже там вмію їх монтувати, через TikTok зняла, вставила якусь мелодію і просто ну, написала, що це результат прийому наших вітамінів волосся, шкіра, нігті. Зібрала на, на перший день на тому відео зібрала вісім пачок на замовлення. Клієнти попробували, почали рекомендувати брати комусь з родичів, хто такою проблемою страждає. Ну, це справді, це в мене був шок. Просто, напевно, на таку щиру енергетику і поприходили дівчата. Тому, що справді кажу, часто зустрічаю, що волосся випадає, а від наших вітамінів воно зупиняється, випадіння, хоч відновлюється ріст, хоча спочатку як пух, плюс шкіра стає чистішою, нігті укріплює. Тому рекомендую всім, і добре, коли ми ділимось такими відгуками, і навіть самі партнери компанії, дистриб'ютори бачать і, наприклад, беруть собі це до уваги. Зараз я ще прикріплю відео.
Мой первый повод не спать ночами.